Місто Борислава йшли по тій причині, що води або нема взагалі, або дуже високий тариф. І багато людей, от візьмемо, наприклад, теплокомуненерго, в тарифі сидить вода теж, ви то знаєте, і багато-багато інших причин. Тобто Бориславський водоканал, то, можливо, навіть добре таки зробили такі сьогодні слухання, але е, треба розуміти, що те, що ви говорили тільки що було, що ви збираєтесь зробити, то було дуже добре, але то треба дуже багато часу. Я думаю, поки то все зробить, то Бориславський водоканал перейде в концесію, а потім його приватизують, і ви що не будете робити, бо ви до того будете мати доступ. Тобто треба робити радикальні кроки. Я тут просто почув певних цифр. Е, втрати Бориславському водоканалі, те, що ви запитували, сьогодні, я думаю, мінімум вісімдесят п'ять відсотків становлять втрати води в Бориславському водоканалі. І коли йде зменшення кількості абонентів, споживання, я думаю, мінімально вісімдесят п'ять відсотків, не менше.
Скільки відсотків?
То є з крадіжками, з усіма речами повністю. Ну, можете порахувати, я не раз рахував. Я думаю, там навіть більше трошки цифри є, ніж вісімдесят п'ять відсотків. Світова практика є там тридцять-сорок відсотків, я думаю, теж люди то знають. Але нам поки що далеко до Європи, до того світу. Але я думаю, ми зібралися для того, щоб сьогодні поговорити і запропонувати якісь варіанти, можливо, якісь думки хтось має, як з цієї ситуації вийти. І коли втрати становлять вісімдесят п'ять відсотків, а електроенергія становить, я для вас кажу всіх, щоб ви знали, сімдесят відсотків в тарифі, то є дві такі цифри, які вбивають Бориславський водоканал. І якщо дуже добре робити там насосну станцію Рибник, робити локальні водозабори, то все потрібно робити. Але скажіть, будь ласка, як кожен день на місто Борислав подається з локальних водозаборів, з рибників, станції Рибник більше двадцяти тисяч кубів, там двадцять два, двадцять три, коли двадцять, залежно від скільки качається, так? А споживання дві тисячі, дві з половиною тисячі кубів, чи реально Бориславському водоканалу вийти з цієї ситуації? І я почув ще одну тут зараз думку, що треба підняти тариф. Ви підняттям тарифу ви тільки тимчасово вилізете, ви вб'єте водоканал до кінця повністю. Чому? Почнуться більше крадіжки. Люди почнуть рити колодці ще більше, тому що кожен рахує свої гроші. А в теплокомуненерго теж воно залізе, той, та вода. Тобто я вважаю, можливо, і потрібно, треба розсідати рахувати. Але я думаю, що перспектива мала би зробити певні серйозні кроки, щоб з часом тариф навіть зменшувати в Бориславському водоканалі. Бо я вам ще довожу ще раз приклад, коли приїжджали в Борислав інвестори були по м'ясокомбінату, хлібокомбінат працював. І виявляється, що Бориславський хлібокомбінат найбільшу проблему мав в тому, що не було води і висока ціна на воду. Бориславський хлібокомбінат економічно не міг вижити через воду в місті Бориславі. Тому я би пропонував, оскільки від втрат вісімдесят п'ять відсотків, є сьогодні інститут, який цими речами займається, ви, напевно, чули за таке питання, зробити, зробити гідравлічний розрахунок системи е, міста Борислава. Обов'язково. Місто Борислав є дуже нерівний, нерівний рельєф, в одному місці кран рве, в другому води немає. А ця штука, ця річ, про яку я говорю, вона дає вам моментально карти в руки, де нам треба міняти труби в першу чергу, де нам треба ставити чи не ставити насоси, що треба робити взагалі в місті Бориславі в тому в першу чергу.